72-річний львів'янин подарував свою машину бійцям батальйону «Львів». Пенсіонер каже, що це його єдиний транспорт, утім захисникам він потрібніший. Порадившись з дружиною, чоловік віддав ключі від авто бійцям. Причину такого щедрого подарунку львівський благодійник пояснює саме так.
Я просто от всей души хотел помочь нашим ребятам. Захотел помочь вот так вот, знаете. Мы с женой посоветовали. Она говорит, конечно, что за... Она у меня украинка, я еврей по национальности. Вот. Но мы люди нормальные. Я хочу помочь.
Передача автотранспорту відбулася на плацу Львівського державного університету внутрішніх справ. Едуард Карасік урочисто передав ключі ректорові університету, координаторові батальйону «Львів».
Кожен допомагає, хто бере зброю в руки, хто чим може допомагає нашим бійцям там на передовій. Ну, можливо, скажімо так, це не є якийсь суперджип, але це є хороший автомобіль, який буде якраз використовуватися в перевезенні особового складу. Велика вдяка простим громадянам, які надають таку допомогу.
Бійці кажуть, це добрий транспорт для перевезення малих груп на спецоперації. До речі, перед відправленням авто на схід його дообладнають.
Ми б хотіли йому подякувати за те, що він нам допомагає, що такі люди ще не перевелись, нам допомагають.
С удовольствием.
І ми вернемося живими, ми вас не підведемо.
Я очень прошу, вернитесь живы.
Дякуємо. Дякую.
Понад 10 тисяч пачок цигарок різних марок та виробників без українського акцизу хотіли провести два водії у Вінниці. Проте на заваді стали правоохоронці.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками ДСБС разом з працівниками Державтоінспекції було затримано два автомобілі, а саме Audi та Pajero Sport, в яких перевозили понад 10 тисяч пачок цигарок без акцизних марок України.
Дві іномарки одразу привернули увагу інспекторів ДАІ, оскільки через закриті шторами вікна проглядалися картонні коробки.
Під час огляду салону даного автомобіля було помічено, що в автомобілі знаходяться якісь незрозумілі пакети, не пакети, а коробки з незрозумілим вмістом. От. І вікна даного транспортного засобу були закриті шторками, якимось там ганчір'ям. От. І водію було запропоновано пред'явити, що він перевозить.
Водії авто не зізнаються, де взяли тютюнові вироби і що збиралися робити з ними.
Я не хочу нічого розказувати.
А чому не хочете
Просто так, от просто не хочу. Все. Я маю на це право не розказувати.
Автомобіль ваш Audi 100 чи ні?
Нічого не буду казати.
Перевізникам тютюнового багажу передбачено покарання у вигляді штрафу від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією незаконно виготовленої продукції.
90 тисяч гривень хотів заробити держчиновник. Вимагав гроші через посередника. За надання дозволу на виділення ділянки землі понад 200 гектарів під фермерство.
Під час проведення слідчих дій у помешканні фігуранта, у його службовому автомобілі та службовому кабінеті проведені обшуки. Наразі злочинця затримано в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Санкція статті скоєного злочину передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років.
Тепер посадовець вже не зможе роздавати землі сільськогоспризначення, аби підзаробити на власні потреби. Погрожуючи ножем, тероризував продавчинь магазинів. Такого зухвалого рецидивіста затримали одеські правоохоронці. За місяць нападник пограбував 10 крамниць лише в одному районі міста.
Задержан ранее неоднократно судимый одессит, который подозревается в совершении трех разбойных нападений на магазины в Киевском районе города Одессы.
Вже у міліції затриманий зізнався, що заробляти чесно не хотів. Нападав на продавчинь, коли в магазині вже не було відвідувачів. Залякуючи жертву вбити ножем, вимагав гроші.
Отсидел 10 лет, сидел на Западной Украине, там сделал документы, приехал в Одессу. На свободе уже 2 года. Пристрастился, грабил магазины, разбойничал с большим ножом, мачете. Грабил магазины продуктовые, любые магазины. Только в Киевском, ну, есть еще в других районах. Я рецидивист, у меня три особых режима.
Зараз зловмисника перевіряють до скоєння аналогічних злочинів у інших районах Одеси.
Начато уголовное производство по статье 187, часть 2 Уголовного кодекса Украины. Ему сообщено о подозрении в совершении данных преступлений и избрана мера пресечения содержания под стражей.
Тепер розбійникові загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі.